Добрий день усім. І сьогодні в мене така дуже важлива роль, я вважаю. Я хочу людей, які перший раз з'явилися в нашому залі, ввести трішечки в світ Артістрі. Справа в тім, що в залі дуже багато професіоналів. І я коротенько-коротенько зроблю невеличкий такий огляд всього, що в нас є. Ви знаєте, чим Амвей прекрасний, він дає кожній людині те, що він хоче. А Артістрі нам дає красу, повертає молодість і піднімає нашу самооцінку. І це дуже-дуже важливо. Я написала такі слова, які мені дуже подобаються. Це слова Коко Шанель, і в нас є чому в неї навчатися. У 20 років у вас обличчя, яке дала вам природа. В 30 років у вас обличчя, яке виліпило вам життя. А в 50 у вас обличчя, якого ви заслуговуєте. І не буває некрасивих жінок, бувають лише ледачі. Ви знаєте, в нашій сумській структурі ми зробили таку чарівну кімнатку. Ольга Іванівна Шамра, яку ми дуже любимо, благословила нас на все це діло. І ми косметику нашу продаємо в такій чудовій чарівній кімнаті. Він дійсно чарівний і казковий, цей світ, і я вважаю, що наша косметика заслуговує на те, щоб її продавати дійсно якось по-особливому. Тут є фото моє, але не для того я його поставила, щоб ви на мене подивилися. Ви знаєте, в цій кімнаті я відчуваю себе інколи, як говорять, волшебником. Тому що коли люди до мене приходять з одним настроєм, виходять зовсім з іншим. І ми дійсно робимо велике діло, тому що краса жінки – це взагалі вічне питання. Краса чоловіків, краса душевна і фізична. Тому саме тут люди отримують своє перше враження. І, знаєте, інколи говорять, що я дійсно чарівниця, а мені хочеться сказати, я не волшебник, я тільки навчаюся. Тому, ну, це дуже важливо. Ми являємося дійсно лідерами з засобів по догляду за шкірою. Ви прочитаєте зараз, це і Товарообіг. Це і 40 років виробничого досвіду, це єдина марка, яка продається прямими продажами і доступна в 90 країнах. Більше 200 патентів, уявіть собі. Працює 500 вчених, лідери в області дерматології. І саме цікаве, і саме важливо, що це натуральні продукти. Тобто відбувається співпраця завжди Нутрілайта і Артістрі. Дуже великий асортимент. І саме цікаве, що на кожну потребу, на кожну проблему є своє вирішення. Дуже ми любимо Хайдравіт. Вона прекрасно зволожує, вона захищає 24 години. Вона робить таку легкість на обличчі. І дійсно в мене є такі жінки, які коли приходять, вони кажуть: "Наташа, я виходжу друга звідси". Це з першого разу використання. Дуже ми любимо також ще Ideal Radiance. І ви знаєте, в Україні дуже багато проблем по пігментації. І що ж ця косметика робить? Це рівний тон, це променистий колір, це чисте сяєння. Моя улюблена серія — це антивікова. І підніміть руку, хто її пробував і користувався. Ви знаєте, я бажаю, щоб всі жінки мали в себе на туалетному столику її. Це дійсно, дійсно, дійсно чарівна, зразу результативна, запашна. І жінка міняється буквально через тиждень. Є інтенсивний догляд за шкірою, це Intensive Skin Care. І ці речі дійсно роблять дива. Є такі люди, які дуже люблять ходити до косметолога. І ви знаєте, ми не повинні говорити про те, що вони роблять неправильно. Хай вони ходять, але їм треба підказати те, що у нас є засоби, якими вони можуть допомагати вдома. І результат, який вони отримують у косметолога, буде набагато-набагато кращий.
За тиждень витаскував гривень 400. Причому, що
Це новий товар. І ви його бачили, мабуть, це, ну, така радість. І я думаю, якщо ми отримаємо на день народження такий подарунок, то, ну, ми будемо дійсно, дійсно дуже задоволені. Є в нас декоративна косметика, і ми її теж дуже-дуже любимо. Догляд за волоссям теж відноситься до нашої роботи, і ми теж про це розказуємо. А зараз, будь ласка, другу презентацію мені поставте, тому що сьогодні я хочу зупинитися на новому Продукті, який ми чекали дуже давно. Ви знаєте, я тільки що стояла там, де купують квитки, і скільки підходило жінок, дівчат, і що вони ж дуже хотіли? Вони всі хочуть виграти лакшері. Що таке лакшері? Лакшері – це розкіш. Але так виходить, що, ну, поки не всі можуть собі дозволити лакшері. І тому нам компанія подарувала дуже чудовий продукт, чудові засоби догляду за шкірою, які полюбили молодь, літні люди. Ви знаєте, я вдома користуюся серією Юсекстем. Але яке я маю право говорити людям про те, що вона гарна, ця косметика, якщо я її не пробувала? Тому я сьогодні принесла вам свої засоби, ті, що взяла для себе, і я тиждень, мабуть, більше, пробувала її на своїй шкірі. Що ж я можу сказати вам і взагалі, що тут є? Дуже велика радість в тому, що ця косметика може підходити як для підлітків, так і для дорослих, як для жінок, так і для чоловіків, як для тих людей, які десь у подорожі, які вдома, які дуже спішать завжди. Ця косметика може бути переходом від того, що коли людина нічим не користувалася, вона починає нею користуватися. Тобто це наскільки швидко, легко, ефективно. Що ж є в цій косметиці? В цій косметиці є серветки догляду за шкірою, і вони не тільки очищають від бруду, не тільки зволожують, вони ще й захищають, тому що там є вітамін Е, є екстракт ромашки, є екстракт зеленого чаю. Вони, дивіться, це і антиоксидант, і також розслабляє, заспокоює шкіру. Ви знаєте, хто працює, що ця косметика коштує зовсім, зовсім недорого. І з нею ми можемо достукатися до будь-якої категорії людей, навіть не дуже, ну як, зажиточних. Тому це шанс для нас познайомити людей з Артістрі. Що ж іще є тут? Є великий плюс, що в самому є гель для умивання, і він Не тільки прибирає весь бруд, а ще і тонізує. Тобто в гелі для умивання є зразу і тонік, який тонізує нашу шкіру і готує для того, щоб ми нанесли на неї крем. Що ж тут є? Екстракт огірка. Це наші всі, це недорогі продукти, тому ціна така в цій косметиці. Але технології, як завжди, МВ нас ніколи не підводив, дуже високі, і це показують результати. Це екстракт алоє вери, він заспокоює і розслабляє. Це вишня ацероли, знову ж таки, і це антиоксидант. Тому цей гель, він дуже легкий по структурі, ним дуже легко користуватися. І його, правда, люди полюбили відразу. Далі є у нас два продукти, які ми вже розділяємо по типу шкіри, тому що для одних потрібне зволоження, а для других потрібне комбінування рівня жирності кожи. Так от, легкий лосьйон для шкіри, цей лосьйон, він без олії, тому він надто легкий, додасть, ну, зволоження, збалансує рівень жирності шкіри, контролює масний полиск. Він, коли його порівняти з кремом, він набагато легший по структурі. І, ну, приємний аромат. Як завжди, ті клієнти, які вже бували в нас, приходять, говорять, ну, як завжди, приємний і ненавязчивий, неназойливий такий аромат. Що ж входить в нього, в легкий лосьйон для шкіри? Це екстракт ромашки, екстракт перили, вишня ацероли. І він теж дуже-дуже гарно якраз комбінує і балансує рівень жирності шкіри. Ну і ще один продукт – це зволожувальний крем. Він густіший трішечки, теж дуже приємний на запах, і він живить суху шкіру і 12 годин зберігає цю вологу. Блакитний лотос є складником, олія макадамі, тобто тут є вже олія і вишня ацерола. Як же ж ними користуватись? Зараз всі косметологи говорять про те, що не дай Боже нам засинати з вами ввечері, не знявши наш макіяж. Ну, чомусь не говорили про це раніше. І коли людина прийшла втомлена, все, до подушечки лягла та й заснула.
Так от, якщо ми будемо з вами знімати цей макіяж і робити шкіру нашу, щоб вона дихала, щоб вона сяяла, то вона нам і буде служити довше, і буде красивішою, і ми з вами будемо молодшими. Так от, вранці рекомендують просто гель для умивання і крем або лосьйон, який вам потрібний. А от увечері бажано нам використати серветочки, які теж дуже-дуже зручні. Там є така пластикова застібочка, кнопочка, яка зберігає всі-всі-всі компоненти, які є в серветочках, і воно не випаровується, вони вологі, і вони, правда, дуже зручні. Тому вечором ми користуємося серветками, потім гелем для умивання доочищаємо і зразу тонізуємо, і використовуємо той крем, який нам потрібен. Я вам бажаю потрапити в цей чарівний світ Артістрі. Я вам бажаю, щоб ваша шкіра була молодою. Ви знаєте, ми чекаємо лакшері, ми дочекалися цю систему. І хочеться сказати, коли люди запитують ціну, скільки ж коштує дійсно, ну, дійсно наша краса, наша молодість, мабуть, вона щось коштує. Тому я вам бажаю бути всім красивими, здоровими і користуватися, звичайно, продуктами Артістрі. Дякую.